Привіт усім! Заходьте на мій стрім. І так, і ще одне питання. А хто ж все ж таки вважає мене негарною? А давайте оцінимо. Так, запрошую глядачів. Привіт-привіт усім. Привіт! Добрий день. І так, сьогодні я вдягнула таку сукню. Ну і давайте трішки поговоримо, а потім я буду знову займатися своїми справами. Откуда вы такая красивая? Я родом з Чернігівщини, переїжджаю. Даня пише: іди ти. А, ти прийшов написати мені це? Наскільки ти нікчемний? Привіт усім. Ще видно. Бюстгальтер зайвий. Чому? Ви плакали, що ти несеш? Привіт, красотка, привіт. У вас світ є? У мене завжди електрика є.
Далі тік-ток. Іди нафіг, шмаркач. Нікчема. Повна нікчема. Ось що ти. Ти новгород-сіверська нікчема. Дякую, дякую, дякую. Там не всі нікчеми, но ти саме таке. До речі, мій манікюр новий. Привіт. Так. Хто ж тут мені телефонує? Добрий вечір. Так, і втекло. Чого? Чого? З чого ви взяли, що я з Новгороду? Навчись писати по твоїй поведінці. На лобі в тебе написано Новгород-Сіверський йолоп. Гарний прикид, дякую. При тому малолітній. До речі, звідти такі от малолітні деграданти, як ти, вони дуже брехливі. Красуня, дякую. Как дела? Дуже добре. Дякую. Привітики, трудяга, як ти там? Да, дуже добре. Чим доказати, що я не з Новгорода? Ти впевнений, що мене ти цікавиш, щоб я, привітик, Яна, щось від тебе чекала, якихось доводів? Ти взагалі для мене ніщо, як і мікроб. А як тебе по батькові, Рустамівна? Привітик. До речі, а що? Дід узбек був у мене. Ну, справа в тому, що я більше вдалася в шведських пращурів. Але губи більш узбецькі. Ну-ну. Що ти маєш на увазі, ну-ну? Привіт, красотка, привіт. О.
Ти немощ. Ти ничтожество, ти нікчема, ти ніщо. Ти лузер, який здатен лише прийти на чийсь популярний блог і щось писати. Вітаю, привіт, привіт, привіт. Циганочка. Ну, дві істоти там знайшлось, щось пірікнули. Чому ви їх хейтите? А то з Новгорода таке сміття. Сміття, недолюдки. Принцеса. Та ти що? От, які єдине, що можуть зайти, щось мені погане написати. Та хватит новгородських оскорблять. Я згодна з тим, що там не всі сміття, але дуже багато ось таких от нічим. На жаль. Там мене постійно булили, знущались, цькували, довели до анорексії. Привіт, шалунишка, та ти що? Привіт. Ось те, що я там пережила, це було кошмаром. Ніколи не вибачу, не забуду. Розказую в блогах, описую в книзі. Закарбую назавжди. Як козацький осередок поступово здеградував до маленької провінції, де є й хороші люди, але зазвичай тих хороших залякують, зацьковують. Дякую. Тому, хороші новгородці, тримайтесь. Головне об'єднуватися, не терпіти ось таких от нікчем, які ображають. Привіт, ти така сексуальна, дякую. Ну от ти, циганочка, пишеш мені смайлики зі сміхом. Тобі смішно від того, що хтось когось цькує? Це єдине, що тебе радує?
Привіт.
Привіт. Я
Така гарна.
Дякую. А ти хто? Звідки?
Я з Корюківської області.
Я зрозуміла. Як поживаєш?
Ну, таке, прильоти туди-сюди.
Прикро. Ну, якось все налагодиться.
Добренько, дякую, що подзвонила. Bye-bye.
І почекай, почекай, будь ласка, почекай, будь ласка. А ти ж казала, що ти не будеш виставляти свої відкриті відео та фото в свій профіль, але я бачила, що ти в трусиках викладала собі в TikTok. Ти як це розумієш?
Ну, по-перше, коли я тобі казала, що я не буду виставляти чогось, чого я хочу. По-друге, там не в трусиках, а там в білизні. Ось, і це не являється злочином, і TikTok це пропустив. Якщо ти вважаєш, що тобі це не подобається, ти можеш не заходити на мій блог. Але мій блог – це про свободу самовираження, а не про монашество чи якісь упередження.
Ти, напевно, считаешь, что типа выкладывать себя в таком виде это нормально.
Я вважаю, що це вибір кожної дівчини.
В трусах и
Якщо ти відносишся до тих, хто цькує дівчат.
Ты ж клялась! Ты ж клялась, что ты такого не выкладывала. Ты ж там клялась, блядь, на эфирах, что ты такого не выкладывала.
Ліна, я зараз покажу твої кружки, де ти займаєшся сексом з бананом. Пішла нафіг, сміття.
Ты не Лина! Так, блядь,
Угу. Інвалід колясочника, чому ви смієтесь і поставили собі такий неадекватний нік? Ось, знайшлося сміття, яке каже, що погано те, що я там в білизні, але це дуже гарно і сексуально. А те, що вона розповсюджує порнографію власну, це ненормально. Даня, ти сміття. Привіт, ти неймовірно красива, дякую. Міко, ну тобто Ліна, ти там дуже багато розповсюджувала власної порнографії, тому чіпляйся до інших дівчат і намагайся знайти в них щось негативне. Ну, я думаю, що з тобою розбереться вже поліція.